Так, приїхали забирати на одну із автоплощадок Hyundai Kona, яку ми купили дві неділі назад. І також зараз нам пропонують ось такий варіант. Колір ґрунтовка, ґрунтовка під металіком. Пробіг автомобіль має сто сім тисяч, дванадцятого нуль четвертого дев'ятнадцятого року. Повністю електрифікований автомобіль, ціла без єдиного підкрасу. Ціна на даний момент вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто мінус ен де ес, комплектація преміум. Вибачайте, трошки дощик, що був. Ну, в Голландії тут, в принципі, така погода дуже часто. Дощ, сонце, дощ, сонце. Комплектації, в принципі, всі люди, які шукають собі такий автомобіль, вже знають. І також ось є в них ді ес три, це на базі Citroen. двадцять другий рік, сорок вісім тисяч пробігу, повністю електри-, електрифікований автомобіль. Ціна його двадцять один дев'ятсот дев'яносто мінус пе де ве, тобто мінус двадцять один процент. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте. Буду взнавати вам конкретно, яка ціна буде в Україні. Якщо влаштує, зможемо доставити, привезти, зроб-, розмитнити, зробити всі потрібні документи. Тут є гольфик. Гольфик в нас однолітровий, дев'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто. Тут Peugeot триста вісім, один і два, то теж бензин. Бензин, бензин. Так, Volvo ві сорок двохлітровий дизель, сто вісімдесят шість пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто мінус пе де ве. сімнадцятого року, чотирнадцятого десятого дві тисячі сімнадцятий рік. На механічній коробці передач. Ось таке Volvo чудове, когось зацікаве. Е, різні автомобілі в них є, е, і старіші, і новіші. Також автомобілі є ще і всередині, е, в, в салоні. То в нас є Citroen, Renault Grand Scenic, один і два бензин. Ну, бензин у нас в Україні не дуже люди полюбляють. Це є Volvo в нас гібридне, ціни немає. Ось ще є один Renault Scenic, але тут також на бензині. Ось там стоїть наша Кона. В дальньому углу номера зет бе триста вісімдесят один ікс. Зараз ми її будемо завантажувати. Вона, до речі, є актуальна. Ціна в Україні, це чистий дев'ятнадцятий рік, батарея замінена в двадцять третьому році. Ціна її п'ятнадцять вісімсот євро. Кого зацікавить, телефонуйте. Інформації вам всі надам по телефону. Звати мене Андрій. Дякую, до побачення.